Ужгородка Ольга Слава поспішає нам на зустріч із новою книжкою. Кілька років тому самотужки придумала не лише текст, а й оформлення, навіть і зшила казочку, аби мотивувати свою маленьку доньку до читання. Дитина була головною героїнею, а улюблені іграшки – учасниками книжкової пригоди. Згодом авторка створювала такі казки й на прохання друзів, знайомих, аби і їхня малеча прагнула чимдуж прочитати все від першого до останнього рядка. Нині авторка розповідає про книжку казок «Мудрик і друзі». Це чотири казки про пригоди розумного хлопчика в чарівних світах. Він довго щось шукав, і це щось довго залишалось інтригою. Зрештою, те щось дуже потрібне кожному з нас. До пошуків долучилися випадкові знайомі, які створили собі світ навиворіт. І він, до речі, пов'язаний з Ужгородом.
Перша ідея з'явилася дуже несподівано. Я гуляла по Ужгороду, по набережним, дивилася на наше гарне старовинне місто. Мені захотілося, щоб в книжці з'явився світ, побачений е, дітьми. Е, тому з'явився світ на виворіт, діти, які висять вверх ногами і спостерігають, як музика летить і повертається до старенького музики, який грає десь там на набережній. Як діти гуляють, як, і які думки народжуються, коли дитина висить собі вверх ногами.
А інша історія про дощ.
Зазвичай дорослі відчувають в цей день, ну, не дуже позитивні емоції, а дітям навпаки їм весело пострибати по калюжах, вдягти нарешті гумові чобітки, які стоять з минулої осені, вдягти свій улюблений жовтий дощовик і нарешті насолодитися цим чудовим дощовим днем. Тому е, ця історія така більш з дитячої позиції, несподіваної, дощ, а нарешті, нарешті дощ.
У третій історії діти подаються у світ комах.
Вони знайомляться з сонечком, з мурахою, з бджілкою. Її я написала для того, щоб діти познайомилися з маленькими комашками, навчилися з ними спілкуватися, звернули на них увагу, що в них теж є дітки, вони теж ходять в садочок, теж люблять прогулянки, дізнаються щось нове. Ну і для того, щоб познайомити, розповісти, які комашки існують, які вони цікаві і що з ними треба товаришувати.
Четверта пригода про день народження Мудрика.
Там трошечки про те, як треба поводитися в гостях, як треба проводити день народження. Ну і, звичайно, просто позитивні емоції в день народження завжди у всіх.
Ця книжка знакова, означає для авторки новий етап у творчості.
Раніше е, герої були завжди діти реально існуючі, своїми характерами, своїми історіями. Це було трошечки легше, тому що я просто брала готового, готового героя і відправляла його в нову пригоду. А тепер треба було вигадати і героїв, їх тут досить багатько, одинадцять героїв різних, які відправляються в різні пригоди. Для кожного треба було придумати там зачіску, характер. І це і цікаво, і розвиток, звичайно, для мене. Вже видано дві книжки Point Book, дві серії, перша, друга, але вони були не такі тиражні, там сто-сто п'ятдесят штук був тираж, а це перший такий великий тираж, тисячу штук для мене це дуже великий етап, дуже велике досягнення особисте.
Деякі пригоди зовсім вигадані, деякі навіяні ситуаціями, пов'язаними з реальним світом. Мета авторки – показувати, що книжки – це дуже захопливо.
Це книжка для діток, які ходять в садок, якраз на цей вік, дошкільнята, для того, щоб розвити, для того, щоб привчити до читання, для того, щоб полюбити навколишній світ, навчитися бачити його верх ногами інколи, побачити світ дитячими очима. Наш герой Мудрик, він дуже розумний, він дуже гарно вихований, і він цьому вчить і дітей допомагати, підтримувати один одного. Наприклад, є історія про світ, в якому живуть тільки дітки, які ніколи не сваряться, які один одному завжди допомагають, усміхаються, і в них завжди гарний настрій. Треба донести дітям, що потрібно допомагати, підтримувати, розвивати, більше читати книжки.
У книжці і про усвідомлення вибору, до прикладу, що краще – повітряна кулька чи усмішка. Якщо одна людина дарує кульку іншій, то кулька залишається лише в тієї іншої людини. А якщо хтось комусь дарує усмішку, у відповідь теж з'являється усмішка. І це те, що не зникає і що можна дарувати безліч разів. Та й чим більше даруєш, тим більше отримуєш.
Усмішка – це те, що ми можемо подарувати будь-кому дуже швидко, дуже легко, нам зовсім це не важко, але людина, яка отримує усмішку, вона завжди е, радіє. А там е, по сюжету герої отримують усмішку не просто так, для цього потрібно виповнити завдання, відповісти правильно на запитання, яке ставить клоун. Тому подарунок, такий подарунок, він має вже цінність і усмішку, яку отримує герой, який при цьому був трошечки засмучений, він її більше цінує, він з нею йде по місту і дарує її іншим.
Квітень – особливий місяць для авторки. Це її маленький день народження. Адже в такий час шість років тому написала першу в житті казку. Нині святкує з мудриком і друзями та усмішкою. І вже готує до друку нові казки. Анонсує, це буде щось зовсім несподіване.